За байраком байрак, а там степ та могила, Із могили козак встає сивий, похилий, Встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, тихо пісню співає, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав погуляти по своїй по землі, свою кров розлили і зарізали брата, кров'ю брата впились, і отут полягли на могилі заклятій. І замовк, зажуривсь, та й на спис подививсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, тяжкі сині хвилі голосили, за Дніпром із села руна гаєм гула, треті півні співали, стрепенувся байрак, провалився козак, а могила застогнала.